Природничо-географічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини готує фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст і магістр на денній та заочній формі навчання з таких спеціальностей: біологія та практична психологія, біологія та хімія, географія і біологія, хімія та інформатика. Привабливою є можливість отримати на природничо-географічному факультеті другу вищу освіту за спеціальностями географія і біологія зі спеціалізацією хімія. Високу якість викладання дисциплін гарантують досвідчені викладачі кафедр факультету, серед яких 7 докторів наук, професорів, 15 кандидатів наук, доцентів. До послуг студентів пропонуються технічно і методично оснащені спеціалізовані навчальні й науково-дослідні лабораторії, сучасно укомплектований комп'ютерний клас, власні бази для проходження навчальних і педагогічних практик. Саме це дає можливість наповнити лабораторні й практичні заняття цікавими дослідами, експериментами, спостереженнями з використанням сучасних методик і новітніх технологій. Щороку студенти факультету здійснюють подорожі до найрізноманітніших куточків України, вивчають урочища басейну річки Південний Буг, гірські ландшафти Карпат, Закарпаття та Криму, узбережжя Чорного та Азовського морів. По закінченню університету випускникам гарантовано працевлаштування та відкривається можливість продовжити навчання в аспірантурі. За більш як 80 років існування факультетом було підготовлено понад 10 тисяч учителів. Чимало з них стали майстрами педагогічної справи, знаними науковцями, відомими громадськими діячами. Природничо-географічний факультет – це престижно, перспективно, це ваш творчий злет.